Маленькі вже готові, більші ще допікаються. Покриваю глазур'ю. Ось так буду макати їх. Дивіться, яка гарна глазур. Подивіться, як вона гарно тягнеться. Красота, ще треба по краях трошки. І тримається, і не розсей. Дивіться, яка гарна.
Та вона може по боках трошки розсипатися, то не страшно.
Дивіться. І ось так їх зараз поскладаю. Зверху дам посипки. Взяла такі в Аврорі добрик. Дивіться, і отак посипочкою зверху, які будуть гарнюні. З квіточками будуть. Красота?
Великі ще допікаються, маленькі вже спеклися. Мініатюрні, міні, міні-пасочки.
Дуже гарно. Такі красуні, красуні.
Та знаєш, так багато сипеш.
Щоб гарно було.
Та накупили того.
Хочу поділитися рецептом глазурі, з яким з нами поділилася підписниця. Даю одну чайну ложечку желатину, заливаю двома столовими ложечками води і лишаю набухати на півгодинки. Кладу на газ цукор, одну склянку двісті грам, і даю чотири столових ложки води. І це все розтоплю на газі, уварювати не потрібно. Постійно перемішую, щоб цукор не пригорів. Коли вже цукор розтопиться, зараз буду додавати желатин. Цукор вже розтопився. Тепер додаю сюди ось цей набухший желатин. Бачите, він ось так набух. Додаю сюди цей желатин і гарно перемішаю. Добре перемішала, воно аж трішки побіліло. Переливаю в чашу, буду збивати на великій швидкості чотири-п'ять хвилин. Перейшло чотири хвилинки, дивіться, маса вже побіліла. Тепер додаю лимонний сік, можна свіжого лимона, я маю сік з Аврори, брали, додаю буквально пару капельок. І додала сік, ще перебила буквально хвилиночку, дивіться. Як вона гарно тягнеться. Зараз візьму, попробую. Дивіться, вона така. Вона не сипеться, не липне. Пробую. Ммм, дуже густа. Добре.